Поїзд був старий, дуже старий. Його вагони, пофарбовані в тьмяний зелений колір, скрипіли на з'єднаннях, наче скаржилися на кожен метр шляху. Найменше коливання поїзда супроводжувалося скрипом і стукітом, наче металеві суглоби вагонів протестували проти цієї подорожі. Вагони, здавалося, несли в собі вагу десятиліть, наче кожен з них був свідком тисяч історій, які ніхто вже не згадує. Вікна були брудними, а всередині пахло залізом, пилом і чимось ще, чимось, що нагадувало гнилу деревину і стару кров. Повітря в вагоні було важким, наче воно вбирало в себе всі запахи минулих років. Аромат заліза змішувався з кислуватим духом гнилі, створюючи неприємну суміш, яка залишала смак металу на язиці. Це був останній рейс того вечора, і пасажирів було мало. У вагоні, де сиділи четверо друзів, було порожньо. Навіть провідник зник після того, як перевірив квитки. Тиша в вагоні була гнітючою. Вони були одні, і ця самотність здавалася незвичною для поїзда, який зазвичай був наповнений людьми. Провідник, що зник без пояснень, залишив після себе лише відчуття тривоги, незнайомої і незрозумілої. Друзі переглядалися, намагаючись не показувати свого страху, але кожен з них відчував, що щось явно не так. «Ну що, хлопці і дівчата», – сказав Макс, високий блондин із саркастичною посмішкою. «Нарешті вирішили поїхати кудись разом, а не сидіти вдома, як старі пердуни». Його голос був гучним, але в ньому відчувалося легке тремтіння, яке видавало його справжні емоції. Макс завжди був тим, хто намагався розрядити обстановку жартами, але сьогодні його слова звучали натужно, наче він намагався переконати самого себе, що все гаразд. «Ти б краще подякував, що ми взагалі з тобою поїхали», – відповів Денис, низький і кремезний, з густою бородою. «Хто б ще потерпів би твої жарти про старих пердунів?» Денис не боявся говорити правду в очі. «Та годі вам», – втрутилася Оля, єдина дівчина в компанії. Вона завжди була голосом, так би мовити, розуму, але сьогодні і її тон був напружений. «Мені тут щось не подобається. Цей поїзд, він якийсь дивний».
Її слова були тихими, але вони пролунали, наче грім серед ясного неба. Оля в їх компанії завжди єднала всіх і кожного, але сьогодні вона виглядала напруженою, наче відчувала щось, що інші не могли бачити. Вона дивилася у вікно, намагаючись зрозуміти, що її так бентежить. «Дивний?» – засміявся четвертий, Віктор, худорлявий хлопець із окулярами. «Це ти дивна. Поїзд як поїзд. Ну, старий, брудний, але ж не страшний». Його сміх був нервовий, наче він намагався переконати самого себе, що все гаразд. Він глянув на Олю, намагаючись знайти в її обличчі підтвердження своїх слів, але навіть він відчував, що щось явно не так. Оля не відповіла. Вона дивилась у вікно, де замість звичного пейзажу з лісами та полями була лише густа темрява, наче поїзд рухався крізь пустоту. Вона не могла бачити нічого, крім власного відображення у вікні, але щось усередині їй підказувало, що за цим вікном ховається щось страшне. Час минав повільно, годинник на стіні вагона показував о пів на десяту, але здавалося, що вони їдуть уже цілу вічність. Друзі сиділи, намагаючись не звертати уваги на те, як повільно рухається час. Годинник на стіні вагону, старий і пошарпаний, здавався застиглим у цьому ж часі, наче він теж був частиною якогось жахливого сну. Різкий гальмовий поштовх змусив всіх схопитися за поручні. Макс ледве не впав з сидіння, але встиг схопитися за спинку попереднього. Вираз його обличчя ніс у собі здивування і страх, наче він не міг повірити в те, що сталося. «Що за чорт?» – вигукнув він. «Це що, аварія?» «Може, щось на коліях?» – припустив Денис. Але його голос був невпевнений. Поїзд зупинився. Тиша в вагоні була гнітючою, друзі сиділи, намагаючись не звертати уваги на те, як повільно рухається час. Скрип дерева під підлогою здавався єдиним звуком, який порушував цю тишу. Раптом з темряви за вікном донісся звук, ну наче хтось стукав по металу. Тихо, але чітко. Звук був низьким і водночас гулким, наче він приходив із глибини іншого світу. Він лунав у повітрі, наче останній сигнал перед кінцем світу. Друзі відчули, як їхні тіла охопив холод, наче сама смерть торкнулася їх. «Хто це може бути?» – прошепотіла Оля. «Ми ж, здається, посеред нічого».
Її голос був ледве чутним, наче вона боялася, що її почують не тільки друзі, але й щось інше. Оля встала, обійняла себе руками, наче намагаючись захиститися від якоїсь жахливої реальності. Її очі були широко розплющеними, а губи тремтіли, неначе вона намагалася зрозуміти, що насправді відбувається. «Може, провідник?» – сказав Віктор, але його голос звучав настільки непереконливо, що навіть він сам не повірив у свої слова. І тоді вони почули голос. Він долинав з кінця вагону, де були двері до наступного. Голос був низьким, хрипким, наче належав комусь дуже старому, ну, або дуже хворому. Він лунав, як ехо з глибин підземелля, немов сама тьма набула форми і заговорила. Кожне слово було якимось повітряним, ледь чутним, але водночас воно пронизувало до кісток, викликаючи мурашки. Друзі завмерли, намагаючись зрозуміти, звідки він долинає, але звук був розмитим, наче приходив з іншого світу. «Ви не повинні були сюди приходити». Ці слова пролунали, наче прокляття, що висить у повітрі, немов вагаючись, чи варто йому впасти. Голос був повний болю і розпачу, наче той, хто його промовляв, знав щось страшне, щось, що не можна було вимовляти вголос. Він звучав як останнє попередження, як молитва, яку ніхто не почує. Друзі знову відчули, як холод пробіг їм по спинах, і навіть Макс, який завжди був найсміливішим, не зміг приховати свого збентеження. Друзі переглянулися. Макс піднявся. Їх погляди зустрілися, і в очах кожного читався страх, який вони так намагалися приховати. Макс, завжди готовий діяти, підвівся, але його рухи були напруженими, наче він боровся з невидимою силою, що намагалася його зупинити. Його тіло напружилося, а руки стиснулися в кулаки, немов він готувався до бою з чимось невідомим і небезпечним. «Ну хто там?» – вигукнув він. «Виходь, якщо не боязкий». Його голос пролунав у вагоні, але звучав він знову якось натужно, немов Макс намагався перекрити власний страх. Слова були сміливими, але в них відчувалося легке тремтіння, яке видавало його справжні емоції. Він стояв, напружувався, очікував відповіді, але навколо була лише тиша, яка здавалася страшнішою за будь-які слова.
«Максе, сядь», – прошепотіла Оля, але він її не послухав. Її голос був ледве чутним, наче вона боялася, що її почує ще хтось. Вона сиділа, притиснувшись до спинки сидіння, її пальці впилися в поручні, а очі були широко розплющені від страху. Їй здавалося, що Макс робить якусь помилку, але вона не могла знайти слів, щоб його зупинити. Серце билося так сильно, що вона наче в горлі його відчувала. З темряви вийшла фігура. Це був чоловік, але його обличчя було приховано, воно знаходилося під каптуром. Фігура рухалася повільно, наче ковзаючи по підлозі, а не йдучи. Її руки були плавними, але водночас незграбними, наче вона не звикла до свого власного тіла. Каптур хитався, хитався з кожним кроком, приховуючи обличчя, але відчувалося, що під ним ховається щось жахливе. Друзі завмерли, не в змозі відірвати погляд від цієї постаті, яка, здавалося, викликаною з найглибших кутків їхніх страхів. «Ви не повинні були сюди потрапити», – повторив він. «Цей поїзд, він не для живих». Його слова були повільними, наче кожне з них вдавалося йому з великими зусиллями. Слова звучали як якісь закляття, які мали навіки запечатати їхню долю. Друзі відчули, як повітря навколо них стало дещо густішим, наче сам вагон перетворювався на пастку. Навіть Макс, який зазвичай не зважав на попередження, відчув, як його серце стиснулося перед відчуттям чогось страшного та незворотного. «Що ти несеш?» – засміявся Макс, але його сміх був нервовий. Ми просто їдемо до Львова, де нічого страшного. Його сміх залунав якось неприродно, наче він намагався переконати самого себе, що все гаразд, але в очах Макса читався страх, який він не міг приховати. Макс глянув на друзів, шукаючи підтримки, але вони були настільки налякані, що, здавалося, не змогли відповісти. Чоловік підняв голову, і вони побачили його обличчя. Воно було спотворене, наче розтягнуте, а очі порожні, наче дві чорні дири. Воно було немов вирване з кошмарного сну, шкіра була блідою, майже прозорою, а риси обличчя нерівними, наче їх намалював божевільний художник. Очі, глибокі й порожні, здавалися бездонними, наче в них можна було побачити саму смерть. Друзі відчули, як їхні тіла охопив холод, і навіть дихати стало важко. Цього холода вже було й так забагато.
«Ви вже мертві», – сказав він. «Ви просто ще не знаєте». Ці слова пролунали як вирок, який не можна було оскаржити. Вони повисли в повітрі, наче камені, і кожен з друзів відчув, як його реальність починає розмиватися. Здавалося, що час повністю зупинився, а простір почав викривлятися. Друзі не могли рухатися, не могли говорити, неначе їхні тіла вже не належали їм. Раптом світло в вагоні погасло. У темряві вони почули, як щось рухається. Ця темрява накрила їх, наче хмара, і вони відчули, як повітря навколо них стало ще важчим, здавалося б, куди? Неначе воно і воно теж стало належати до іншого світу. Звук руху був низький, гулким, наче щось велике і давнє прокинулося зі сну. Вони не могли бачити, але відчували, як щось наближається. Кожен крок, кожен крок якого відлунював у їхніх грудях. Щось велике, важке, наче збирається на них напасти. Це щось дихало важко, наче звір, який вийшов на полювання. Воно було близько, настільки близько, що вони могли відчути його присутність кожним волосиком на своїй шкірі. Друзі відчували, як їхні тіла ще сильніше охоплює параліч. Навіть думки вже стають повільними, наче їхній розум відмовляється сприймати реальність і нереальність водночас. «Біжимо!» – закричав Денис, і всі кинулися до дверей. Його голос був настільки пронизливим, що здавалося, що він є останнім промінем надії в цій темряві. Друзі оволоділи своїми тілами, кинулися до дверей, але їхні ноги були ще важкими, дуже важкими, наче вони бігли по воді. Кожен крок давався з великими зусиллями, за спиною вони чули, як щось наближається. Кожен звук цього чогось змушував їхні серця вилітати з грудей. Добігти до дверей – це одне, але двері, як завжди, не відчинялися. Друзі билися у них, кричали, але нічого не допомагало. Двері були холодними і міцними, наче вилитими з льоду. Вони не піддавалися навіть коли друзі били по них з усієї сили. Крики лунали в повітрі, але ніхто не міг їх почути. Вони були в пастці, і кожен з них відчував, як надія починає згасати. А тим часом у темряві щось продовжувало наближатися. Воно дихало важко, наче якийсь хтонічний звір. Звуки дихання ставали все голоснішими, наче воно було за кілька кроків від них. Друзі відчували, як повітря стає абсолютно важким, і темрява починає їх душити.
«Це кінець», – прошепотів Віктор. «Ми застрягли». Його слова були ледь чутними, наче він уже змирився зі своєю долею. Віктор стояв, притиснувшись до дверей, і його очі були широко розплющеними від страху. Він відчував, як щось холодне і невідоме обвиває його, наче сама смерть простягає до нього свої руки. Але раптом світло повернулося, і вони, як виявилося, були вже в іншому вагоні. Або це був той самий вагон, але він виглядав якось інакше. Світло спалахнуло настільки різко, наче хтось увімкнув величезний прожектор, і друзі опинилися в просторі, який був одночасно і знайомим, і чужим. Стіни вагона, які раніше були чистими, тепер були покриті іржавими плямами, що нагадували сліди якихось давніх трагедій. Повітря було важким, але дихати чомусь стало трохи легше. На підлозі лежали кістки. Вони були розкидані, наче хтось кинув їх там у паніці. Вони лежали в хаотичному порядку, деякі цілі, деякі розбиті на дрібні шматочки. «Що? Що це?» – запитала Оля. Її слова були ледь чутними. «Це потяг мертвих», – почули вони голос. Це був голос того самого чоловіка у каптурі. Він везе душі до місця, звідки немає повернення. Ви потрапили сюди, бо ваш час вийшов. Вже вийшов. Його голос був холодним, наче вітер з могили. Він звучав як останній вирок, який не можна було оскаржити. «Ні!» – закричав Макс. «Це не може бути правдою. Ми живі!» Макс стояв, стиснувши кулаки, і його очі горіли від гніву і страху. Він не хотів вірити в те, що чує, але щось усередині йому підказувало, що те, що відбувається, є правдою. Макс відчував, як його реальність починає розпадатися, наче пісок, що просипається крізь пальці. «Ви були живі», – сказав чоловік. «Але тепер ви тут. І вам вже нікуди бігти». Раптом всі почули звук, схожий на гудок поїзда. Але він був якимось далеким, наче долинав з іншого світу. Звук був низьким і таким, наче він приходив із глибин пекла. Чоловік у каптурі повернувся і пішов у темряві, залишаючи їх самих. «Що нам робити?» – запитав Денис.
«Ми повинні знайти вихід. Якийсь вихід», – сказала Оля. І тихо додала: «Якщо він існує». Її слова були повільними, наче кожне з них давалося їй з великим зусиллям. Друзі послухали і пішли вперед через вагони, які змінювалися з кожним кроком. Одні були повні вогню, інші – льоду. В одному вони відчували нестерпну спеку, наче їхні тіла горіли в пекельному вогні, а в іншому вони відчували нестерпний холод, що пронизував до кісток, наче вони були в льодовій пустелі. У деяких вагонах вони бачили тіні, фігури людей, які кричали, плакали, намагалися втекти, але ніхто їм не допомагав. Тіні рухалися, наче вони були живі, але їхні обличчя були спотворені від болю і страху. Вони кричали, наче намагаючись попередити друзів про щось страшне, але їхні голоси були беззвучними. Друзі намагалися не дивитися на них, але їхні очі мимоволі поверталися до цих жахливих знахідок, наче їх туди магнітом тягнуло. Нарешті вони дійшли до останнього вагону, як здалося останнього. Там були двері, але вони були закриті. На дверях був напис «Кінець шляху». «Це вихід?» – запитав Віктор. «Або кінець», – сказала Оля. Друзі, приклавши зусилля, відчинили двері, а за ними була лише темрява. Абсолютно непроглядна. «Що робити?» – запитав Макс. «Стрибати», – сказала Оля. «Інакше ми точно залишимося тут назавжди». Вона знала, що це їх останній шанс, останній момент, коли вони можуть ще врятуватися. Оля стояла на краю, її пальці стискали поручень, а серце билося так сильно, що вона відчувала його не вже не в горлі, а десь у черепі. Вона знала, що вони залишаться тут назавжди, якщо не стрибнуть, і вже ніколи не зможуть покинути цей жахливий потяг. Вони стрибнули і прокинулися. Простір навколо них здавався розпливчастим, наче вони пройшли крізь тонку завісу між світами. Відчуття вільного падіння змінилося різким поштовхом. Вони опинилися в тому самому поїзді, але тепер він був тихим і порожнім. Повітря було свіжим, наче вони повернулися до реальності, але щось усередині їм підказувало, що все ще щось не так, як має бути.
Але вони були в поїзді, в тому самому, зеленому і старому. Але тепер він був порожній, навіть провідника не було. «Що сталося?» – запитав Денис. «Не знаю», – сказала Оля. «Але я відчуваю, що ми врятувалися. Принаймні, я хочу в це вірити». Але раптом вони почули звук. Це був той самий гудок поїзда. Вони подивилися у вікно і побачили, як інший поїзд проїжджає повз. У його вікнах вони побачили свої обличчя. Ті обличчя були їхніми, але водночас чужими. Вони були спотворені, наче належали мерцям. Очі були порожніми, а губи викривлені в беззвучному крику. Друзі відчули, як їхні тіла охоплює холод, наче сама смерть торкається їх. Вони не могли повірити в те, що бачили, але щось усередині їм підказувало, що це все-таки правда. Вони, або їхні двійники, або їхні душі будуть їхати цим поїздом вічно, між світами, між життям і смертю.